Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Уявіть, ви відкриваєте Google Maps і миттєво знаходите улюблений ресторан серед мільйонів точок. Як так швидко? Відповідь: використання хеш-таблиць. Хеш-таблиця – це структура даних ключ значення. Замість того, щоб перевіряти елементи один за одним, ми миттєво стрибаємо до потрібного через хеш-функцію. Це дозволяє робити пошук за складністю O від одиниці, тобто миттєво. У Python ми щодня працюємо з хеш-таблицями, навіть не замислюючись. Словники, клас dict – це і є хеш-таблиці. Дивіться, щоб знайти адресу KFC, мені достатньо викликати ресторан з ключем KFC, і я одразу отримую результат. Хеш-таблиці всюди. Кешування в браузері, пошук у Google Maps, перевірка логіну і паролю. Але чим словники кращі за списки? Подивимося. При мільйоні елементів список шукає приблизно за 1 соту секунди, а словник практично миттєво. Але є нюанс. Словники швидкі, але не нажерливі. Вони споживають у кілька разів більше пам'яті, ніж списки. Тепер ваша черга. У вас є словник з іменами та віком. Додайте Андрія, змініть вік Олени, видаліть Петра. І скажіть у коментарях, який тепер вік у Олени. Отже, хеш-таблиці – це магія швидкого пошуку. Вони дають нам миттєвий доступ до даних, але вимагають більше пам'яті. Але що робити, коли нам треба не просто швидкість, а порядок? Наприклад, як браузер пам'ятає історію або як піцерія обробляє замовлення в черзі. Наступна серія про стек та чергу. Алгоритми порядку. Не забудьте поставити лайк під даним відео та підписатись на канали IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі. А також натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі!